Ми зараз знаходимося в майбутньому просторі учнівського самоврядування. Це учні дев'ятого класу, які зараз з вересня приступлять до своїх обов'язків, які вже намріяли, виставили цілей собі дуже багато. І я надіюсь, ми їх будемо підтримувати, вони приймуть цю допомогу, вони готові набиратися досвіду. І зараз це місце, це знакове місце, яке дозволить почати ось ці позитивні зміни, прогресивні зміни для учнівського самоврядування. Для того, щоб цей простір е, започаткувати і розвивати, ми привезли крісла груші для того, щоб створити мінімальний комфорт.
І якщо нам е, вдасться так зробити, як запланувалося, разом з вами будемо уточняти моменти, доплановувати, то ми можемо зробити разом ось такий цей е, інформаційний простір е, і простір для шкільного самоврядування.
Спільний.
Команда учнівського самоврядування, нова команда учнівського самоврядування Барського ліцею номер три. І дуже важливі питання, які виникають у мене безпосередньо, це те, наскільки ви готові йти до кінця. Як ви як команда відчуваєте силу?
Да. Відчуваємо ми силу завжди. У нас найкращий ліцей номер три, і ми, як нова команда, нова команда самоврядування, ну, ми завжди будемо прагнути йти до кінця, до останнього, виборювати наші мрії, наші... ми будемо робити нові досягнення в цій школі. Хочемо зробити багато чого. У нас багато мрій, багато задумів. Ми будемо прагнути робити все, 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 що в наших силах, навіть більше.
Скажіть мені, будь ласка, чи ви готові чогось навчатися нового?
Звісно, завжди. Життя для того, щоб вчитися. Ми завжди ми живемо і вчимося.
Я не знаю, як бальзам на душу, ти що таке? Це, може, вона десь вивчила десь якісь ці слова, але звучить дуже класно.
Ні, ми живемо і вчимося в кожну мить, кожен момент.
Подаровані ці кріслогруші стали рушієм для змін у вашому житті. От які саме зміни зараз от ви проговорили вже, наскільки я розумію, з адміністрацією, особисто з Іриною Юріївною. Про що ви хотіли би сказати і, можливо, там подякувати їм за те, що вони йдуть вам на зустріч або взагалі, в принципі?
Е, Ну, насправді хочемо подякувати спершу е, тим людям, які нам допомагають розвиватися в цій сфері. У нас є мотивація, є дисципліна, і ми готові прагнути більшого, насправді.
Я також хотіла дуже сильно подякувати за цей вклад <laughs> в нас, так сказати, тому що це справді, це, так сказати, служить нам поштовхом для створення чогось нового, чогось особливого і чогось нашого.
Там, де ми будемо дуже багато мріяти, творити, говорити та просто знаходитись разом, тому що я дуже люблю нашу команду, нам дуже добре разом. І ми красавчики.
Який ми хочемо простір? Ми хочемо, щоб кожному з нас було там комфортно, кожному члену команди, ну, було радісно там знаходитись, вони хотіли б туди приходити, щоб кожен там відчував себе комфортно.
Ну, тобто ви готові самі докласти зусиль, щоб створити цей простір
Да.
Звісно.
для учнівського самоврядування?
Щоб це було, так сказати, наше, не знаю як, так,
Місце. Місце сили.
Особисте місце, де є частина нас. Ось так.
де ми можемо виражатись як хочемо. Ну,
Сильно будемо старатися. Я надіюсь, нам будуть допомагати теж наші найкращі вчителі, наша адміністрація улюблена.
В лиці Ірини Юріївни, я так розумію, да?
Вона буде, да, вона буде йти нам на зустріч, ми їм теж будемо йти на зустріч.
Типу, тому що
Будемо всі разом допомагати один одному і створювати найкращу атмосферу в нашому штабі, офісі.